Вітаю, друзі! Сьогодні 2 січня, і тільки сьогодні, ставши зранечку, я побачила сніг. Перший сніг в новому році. Але за день було трошки сонечко, плюсова температура, він майже весь розтанув, але я хочу показати вам, які у нас чудеса з природою. Ось так квітне прекрасно примула, і це не в одному місці. І дивіться, вона видає і далі квітоносики, і нові листочки. І як чудесно виглядає саме гейхера, оця зелено-лаймова. Дивіться, яка вона прекрасна в цю зимову таку погоду. Дуже прекрасна. Ось така вся в сніжку. І починає квітування, гарне вже таке більш-менш, бо так як в мене влітку це, я як говорю, тіньова грядка, то взимку тут практично сонця немає, тільки зранечку. То морозник чорний заквітовує тільки ось-ось, починає тільки розкриття своїх квіточок. От, і квіточок, як ви бачите, ну просто неймовірно багато. От, бачите. Ось так прекрасно виглядає вівсяниця в сніжку. От. Боже, який величезний кущ, треба буде розсаджувати. І, до речі, молодила всі почали червоніти. Пам'ятаєте, взимку вони стали зеленими. От, а наразі почали, коли мороз, почали червоніти. Деякі сорти навіть і такі аж бурі-бурі. І осока мароу дуже так гарно виглядає. Ось вона прекрасна така, ярко-зелена, просто причудова. І моя овсяниця сиза, також величезна, вже треба розсаджувати. І, до речі, мій ломікамінь, який я виростила з насіння, пурпуровий, надкрасивий. Дивіться, як він розрісся. І взимку він залишається, бачите, декоративний, дуже гарний. Такі прям великі вже оці, такі, як сказати, суцвіття. Ну, суцвіття — це квіти, неправильно я кажу, але ну, великі такі вже, бачите. Боюся замокання, щоб йому тут не було. І ломікамінь тіньовий, також, <laughs> бачите, в приморозку, але також виглядає гарненько. От. Ось такий цей ломікамінь мені взагалі дуже подобається. Ну, просто прекрасний. А квітує, ви ж самі бачили, дуже гарно і дуже довго. Дуже боюсь, щоб замок, бачите, трохи воно так, ну, надіюся, що все буде добре.
До речі, з листопадних кущів тільки спірея кріспа не скинула ще до сих пір свої листочки. Хай вони виглядають вже невзрачно, але все ж таки, дивіться, і біля неї ця величезна цинерарія ще тримається. Побачимо в січні, ой, в лютому, ну і в січні можуть бути морози гарні такі. Ось поряд з нею розрісся, так я і не обстригла, може насіється лаванда моя. Величезний вже також кущ лаванди. А до речі, керія варіагатна, кінчики, так як і в звичайної, підмерзають. Саме кінчики в мороз в керії завжди підмерзають, і я обрізаю. Ось. Бачите, сніга практично вже немає, а було так заранечку багатенько сніжку. І основній грядочці, до речі, я теж не обрізала квіти лаванди. Можливо, також само насіється. Я якось так ніколи не лишала, завжди обрізала. А це чомусь не обрізала. Ось подалі там он, прекрасна осока мароу. І туя вирискова. Ось вони. Туя вирискова, трошечки сніжку. Ну, вже так все в основному примерзло. Ось такий красень міскантус. Хай він повністю вже сухий, але все одно він прикрашає зимовий садочок.